Всім привіт, всім привіт! Ви на моєму каналі Sofia Sunshine. Сьогодні у нас буде круте відео. Це буде не розпаковка, як я проводжу останній день на морі. Ми зараз йдемо на пляж. Це відео буде складатися і ще є, як ми будемо їхати додому в автобусі.
Буде дуже цікаво, підписуйтесь.
Ходімо. Це відео буде дуже прикольне. Ми зараз вийшли. Спершу ми йдемо на море. Але як же ж наші відео без розпаковок? У нас буде одна розпаковка, але вже в автобусі. Туристичний літак, як тут завжди. Що ж, пішли. Тут у нас море буває з водорослями. А ну, воно типу зранку без водорослей. Але так, в принципі, воно з водорослями. Увечері, коли мені не холодно. Що ж, ми вже дійшли до парку, там прямо вже видно море.
Сон, Сон, розкажи, що тут собак можна вигулювати.
Коротше, це територія для собак зона. Там наше море, там можна понизу є такий проходик. І зараз ми вже спускаємося вниз до моря по ступеньках. Що ж, пишіть у коментарях, які мені можна ще зняти відео. Бо я навіть не знаю, я не уявляю, які ще можна зняти відео, щоб це було без розпаковки. Я придумала таке відео. І наступне теж я скоро придумаю. Коротше, але тоді тепер в мене для вас інформація. Тоді, коли ми прийдемо додому, у моїх батьків може не бути типу відпустки вже, і тоді будемо знімати по вихідних. Воно вже море, ми зараз туди дійдемо. Тихе море. Море. А тепер я буду вже прощатися з морем. Пока. Тут на дні ракушки.
Он ракушку злови біленьку.
Там нікого нема?
Ні. Це камінчик на щастя з ракушки. Який він гарний. А купатися будеш?
Що?
Купатися будеш?
Ні, холодно. Я йду туди. Я прощатись. Що ж, ось наш автомат, якого ми будемо розпаковувати, але в нас є іще одна із вчора. Беремо два одних лева. Один лев кидаємо сюди, і другий один лев кидаємо ось сюди. І крутимо наш автомат. Так. Ось наша іграшка. Це вже собачка, це вже інша. Це вже не собачка, там нам попадеться котик. Класно. Зустрінемося в мене. Ну, зустрінемося вдома. Як я не говорила, на цьому наше відео не закінчується, а цю ж собачку ми вигравали в нашому автоматі. Сьогодні, так, і ми вже в автобусі нашому. Наша знайома відкриточка, яка була в кожних наших яйцях. Так. Як завжди, не відкриваємо ця, але я її відкрила. Так. Спершу ми дістаємо вкладиш, як завжди. Що у нас вкладиш? Ага, різні буточки. Із цуциками. У нас має бути ось така от буточка із цуциком. Так, а тут і рідкісна буточка із цуциком ще є.
Очень, очень. Я вот это первый раз.
Я її зрозуміла. Так, ось бачите. Наші буточки. Це ще можна використовувати як брелок.
Да, в Анталии, ой, не Анталия,
Ось наша буточка височок.
В Румынии очень много машин.
Зараз ми її відкриємо.
А вы отдыхаете?
Ну, її треба акуратно відкрити.
А,
А, все, відкрила.
Ось о, наш милий цуцик. Пушистий. Такий. Зараз ми його відкриємо. А, все відкриємо. А, він такий пушистий. Ось наш цуцик. Він дуже пушистий. Це бульдог. Ну, похожі ж. Да, вони похожі. Ось хвостик. Бульдог, прикольний. І це його будочка. Тепер ми його кладемо в свою будочку, хай відпочиває. У нас ще є котик, але ми не знаємо де. І відео закінчиться, як ви вже всі поняли, завтра, коли я розпакую на остаток відео коробочку таку із котиком. Що ж, а поки що чекаємо вечора. Що ж, уже в нас ранок новий, настав новий день. І ми будемо розпаковувати таку ж саму капсулку, але з котиком. Ось наша відкритка на ось цих от рожевих цяточках. А та капсулка з собачкою була інша, а це вже з котом. Отже, колекція теж має бути іншою. І, до речі, в цьому відео у нас ще буде розпаковка Лабубу. Да. Так, нам зараз відкриють капсулку. Нам відкрили капсулку. Отже, що в нас у капсулці? Все те же саме. Але, правда, із котиком. А тут уже вкладиш колекції котів, якщо чесно. Зараз знайду. Ось, о, дивіться. Вся колекція котів. Нам попалася ось ця от. Ось наша кицька. Так, зараз подивлюся, які тут ще є. Дивіться, ось цей от світиться в темряві. Ось цей от кіт, ось, бачите? Так, і прикольна колекція, знаєте, я б збирала. Якби, звісно, вони були в Україні. Надіюся, що такі можна буде замовити. Так, окей, кидаємо вкладиш і достаємо нашу іграшку. Все, Дивіться, сердечко із нашим котиком. Так. Окей, його треба відкривати так же само, як і ту собаку. Я ту собачку відкрила, так же само треба і цього кота. Нам, коротше, відкрила цього кота. Наша операторка мама. Що ж, ось у наш котик. Зараз подивимося, що це за котик. Це точно цей котик? А подивіться, він тут стоячий. Ось тут він ось такий, і капсулка інша, і по-іншому виглядає. Стійте, це ось цей, у нас ось цей от милий котик попався. Тож ось, о, дивіться, оп, сходиться. І іграшка теж сходиться. Нам попався ось цей, от хі-хі-хі, як же ж це хитро. Так, окей, я сейчас открываю нашого котика. Прикольно. Так, стоп, а тут що пише? З цієї сторони пише іншого кота. Коротше. Але нам попався взагалі такий. Зараз ми його там достанемо. О, щось тут я чула щось. Ага, так. Ой, яке воно пушистеньке. Ось о наш котик. У нього тут очки в пушочку, але він не дуже милий. Да, це ось цей от у нас котик. Оказався. Не ось цей, а ось цей. Прикольно, якщо чесно. Що ж, уже ми розпакуємо лабубу. Лабубу. Ми беремо і тягнемо. Ай, не вийшло. Ну нічого. Думала, вийде. Ну, знаєте, так завжди роблять на розпаковках лабубу. Я просто його покалічу. І ось он наш пакетик. З чарівною лабубу. З обох сторін вони однакові. Мілантистими. Лабубу! Ось о наша лабубу. Ой. Що, жовта лабубу. В неї лапки крутяться ще. Ось так от можна голову тиць, тиць, тиць. Що ж, зараз я дістану, у нас тут є, має бути. А, ні. Ну, коротше. А, точно, в третій серії такого немає. Ну, добре, тоді бувайте!